Пропоную урок читання. Повторюємо букви Д та З. На-на-на, налякаємо дракона. Зик-зик-зик, у беззубика довгий язик. Ир-ир-ир, беззубик з'їв солодкий сир. Кон-кон-кон, дружить з вікінгом дракон. Голосно ми вимовляємо гррррр і подивимося, як реагують на ваш голос м'ячики та дракон. Гррррр. Грррр. Допоможи приборкати дракона, нагодуй його рибкою. Зю. Зя. Зи. Знайди приховані слова. Два. Дія. Дуб. Читаємо пірамідки слів. Спробуйте знайти у віршику букву Д та букву З. Віднови порядок букв у словах. Хто це? Підказки – це малюнки. Утвори слова й надрукуй. І так далі. Допоможи прочитати послання від зебри. Зір, зло, зоя, газ. Хто сховався у клітинці? Переставляємо місцями. Зай, чик. Змі, юч, ка. І так далі.
В зоопарку стільки дива, загадкове все нове. Чому поні довга грива, та жираф чесно живе. Це усім визнати треба, чом верблюда горб два, що в піжамі ходить себе сліпне вдень стара сова.
Так, читаємо віршик.
Які запитання виникли в дітей у зоопарку? Де ти можеш знайти відповіді на них?
Знайомимося з текстом. Даємо відповіді на запитання.
Чому вікінги боялися драконів? Бо вважали їх небезпечними. Що зробив Гикавка, коли побачив Беззубика? Пораненого дракона врятував. Як змінилося ставлення вікінгів до драконів завдяки Гикавці та Беззубику? Вони почали дружити з драконами.